Я дуже рад вас вітати на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». І сьогодні я хочу розповісти вам про творчість видатної французької співачки Фріди Боккара. Фріда Боккара народилася 29 жовтня 1940 року в Касабланці, французький протекторат Марокко. Представляла ця французька співачка Францію на Євробаченні в 1969 році, на якому перемогла з піснею знаменитою володарка Гран-прі Академії Шарля Кро, а також платинового і двох золотих дисків. У 1966 році Фріда Боккара гастролювала в Радянському Союзі, записала російською мовою дві пісні радянських авторів «Белый свет», «Нежность». У 1969 році удостоєна музичної нагороди Франції Гран-прі Академії Шарля Кро за знаменитий альбом. Співала на декількох мовах, зокрема німецькою, іспанською, російською, італійською, англійською. У різноманітному репертуарі співачки пісні таких авторів, як Шарль Азнавур, Мішель Легран, Жорж Брассенс, Френсіс Лей, Едді Марне, Ніно Рота, Мішель Мань, Жак Брель, Леонард Бернстайн і багато-багато інших. Кавер-версії світових шлягерів пісень з кінофільмів і мюзиклів виконувала Фріда Боккара. Значне місце в творчості співачки займали пісенні адаптації класичних творів Моцарта, Баха, Брамса, Сметани, Телемана, Бетховена, Кореллі, Вівальді, Віла Лобос, Россіні, Гріга, Елгара. Оригінальний репертуар для неї створювали композитор Едді Марне, а також музиканти Роджер Бакара і Ліна Бакара, її сестра і брат. Брала участь в багатьох музичних міжнародних фестивалях і конкурсах. Особливу популярність і визнання отримала в Канаді, Квебек, Іспанії, Нідерландах, колишньому Радянському Союзі, в країнах Латинської Америки, об'їздила з гастролями понад 80 країн. Це мандруюча співачка. Померла від пневмонії у віці 55 років, похована на Паризькому кладовищі. Серце її остановилося 1 серпня 1996 року. А в нашій програмі «Мелодії нашої пам'яті» я хочу запропонувати дві пісні у виконанні Фріди Боккара. Це знамениті дві пісні. Пісні «Чоловік та жінка», а також «Млини, що мелять» Мішеля Леграна. А я на цьому, Володимир Брюханов, прощаюсь з вами і дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті».
Comme une pierre que l'on jette dans l'eau vive d'un ruisseau et qui laisse derrière elle des milliers de ronds dans l'eau, comme un manège de lune avec ses chevaux d'étoiles, comme un anneau de Saturne, un ballon de carnaval, comme le chemin de ronde que font sans cesse les heures, le voyage autour du monde d'un tournesol dans sa fleur. Tu fais tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur, comme un écheveau de laine entre les mains d'un enfant, ou les mots d'une rengaine pris dans les harpes du vent, comme un tourbillon de neige, comme un vol de goélands sur des forêts de Norvège, sur des moutons d'océan, comme le chemin de ronde que font sans cesse les heures, le voyage autour du monde d'un tournesol dans sa fleur. Tu fais tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur. Ce jour-là, près de la source, Dieu sait ce que tu m'as dit. Mais l'été finit sa course, l'oiseau tomba de son nid. Et voilà que sur le sable, nos pas s'effacent déjà. Et je suis seul à la table qui résonne sous mes doigts, comme un tambourin qui pleure sous les gouttes de la pluie, comme les chansons qui meurent aussitôt qu'on les oublie. Et les feuilles de l'automne rencontrent des ciels moins bleus, et ton absence leur donne la couleur de tes cheveux. Une pierre que l'on jette dans l'eau vive d'un ruisseau et qui laisse derrière elle des milliers de ronds dans l'eau, au vent des quatre saisons, tu fais tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur.
Comme nos voix, badabadam, dabadabadam, chantent tout bas, badabadam, dabadabadam, nos cœurs y voient, badabadam, dabadabadam, comme une chance, comme un espoir, comme nos voix, badabadam, shabadabadam, nos cœurs y croient, badabadam, shabadabadam, encore une fois, badabadam, dabadabadam, tout recommence, la vie repart. Combien de joies, bien des drames, et voilà, c'est une longue histoire. Un homme, une femme ont forgé la trame du hasard. Comme nos voix, badabadam, shabadabadam, encore une fois, badabadam, dabadabadam, nos cœurs y voient, badabadam, dabadabadam, comme une chance, comme un espoir, comme nos voix, badabadam, shabadabadam, nos cœurs en joie, badabadam, dabadabadam, on fait le choix, badabadam, dabadabadam, d'une romance qui passe là. Chance qui passe là. Chance pour toi et moi, badabadam, dabadabadam. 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 Toi et moi.